Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який рідкісний екземпляр ми пригнали для нашого замовника. Це у нас Renault Scenic XMod Bose комплектація. Сама максимально можлива, яка може бути. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять K дев'ять K, без підкрасів по кузову в ідеальному технічному візуальному стані з пробігом сто вісімдесят шість тисяч. А найголовніше, де ми його придбали? З сьогоднішнього дня е, у нас є доступ до європейських аукціонів, і тепер ми можемо грати машинки для наших улюблених замовників напряму з європейського аукціону. Це була перша машина, і ось уже стоїть друга, яка вчора приїхала, Kia Sorento, також для нашого замовника. Scenic ми вже підготували, зараз будемо передавати нашому замовнику, а Sorento тільки приїхала. Тому, е, машинки, так що ми, можна сказати, ми розширюємося тепер. Машинок буде ще більше, машинки будуть ще класніше, з чесною, прозорою сервісною історією, з фото, з відео напряму без посередників з Європи. Тому це дуже класна новина. І от, як бачите, дві машинки приїхали, дві машинки класні. Зараз я про-, розкажу про них більш детально. Конкретно по даному автомобілю. Клієнт хотів саме Scenic, саме в такій комплектації. На українському ринку їх практично немає, або якщо є, то ціни на них космать, е, ціни на них просто космічні. Тут ми маємо чотирнадцятий рік, кузов без підкрасів, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, три ключі, безключовий доступ, саме три ключі. Класний технічний візуальний стан і, в принципі, навіть по кольору. Е, чесно кажучи, ми навіть не знали, що це буде перламутр. Ми грали її як просто білу, а приїхала білий перламутр. Колір максимально класний, переливається машинка прям для сценіка, вигля-, вигляд має нереально класний. Е, по комплектації, так як це XMod Bose, тобто XMod в загальному, що це має? Ми маємо накладки розширені арки, накладки на пороги, накладки на бампера, видозмінений б-, передній бампер з дифузором, е, збільшений кліренс на два чи три сантиметри. Ну, якби рейлінги, там ще такі доопрацювання різні є. Е, машинка саме в цій комплектації виглядає дуже класно. Тут уже йдуть, е, більша гума двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять шістдесят ер шістнадцять, якби кліренс відповідно також вищий, кліренс у машинки дуже класний. Е, значить, лінзована оптика, протитуманні фари, Д Х О, е, підсвіточки, е, стеля, криша без ніяких моментів. Електроскладування дзеркал, Bose, тобто преміальна акустична система Bose, має автомобіль безключовий доступ на всіх дверках, передні, задні. По кузову рівний, як струна, вставочки такі глянцеві на, е, на дверях. Гума у нас Клебер, всі чотири колеса, двадцять перший тиждень двадцять другого року, гума як нова, е, диски передні, задні замінені, колодки передні, задні замінені, е, пильники, відбійники, все ціле, по ходовій, е, Був легенький звук, ми заїхали, перевірили з того, що знайшли, це одна стієчка стабілізатора спереді справа, яку ми замінили. І все. Двигунчик сухенький, знизу автомобіль стан ідеальний. Задні, як бачите, також диски, колодки нові, гума просто стан точно так само Клебер, двадцять перший тиждень двадцять другого року, стан нової. Три ключика, задній парктронік, передній парктронік, ось такі чорні фари задні. Криша без ніяких моментів. Цікаво реалізовані рейлінги, не можу сказати точно, чи у звичайних вони такі, чи це тільки в X-Mod. Як бачите, вони такі як обрубані, не до самого кінця йдуть. Задній бампер у нас також видозмінений, з дифузором по центру, з такими розширеннями, такий він більш масивний. один і п'ять К дев'ять К, як я вже сказав, вихлопна можете глянути взагалі. Там можна, не знаю, там просто нема навіть і не, <clears throat> нічого. Далі XMod D C I, Scenic. Тут все добре, все супер. В цьому, е, <clears throat> по цій стороні от зараз можна, я думаю, роздивитися колір. Білий перламутр переливається, воно дуже класно. На всіх дверях безключовий доступ, лаковані вставки, чорні дзеркала, Bose. Тут гума точно все так само. По цій стороні також машинка рівна як струна. По кузову автомобіль без підкрасів, є дрібні царапушки на саме на е, пластикових вставках. Все зовні все розказав, показав, скло по колу все рідне, окрім лобового. Лобове у нас замінена четверочка, більш за все у двадцять четвертому році. Е, по автомобілю прозора сервісна історія від початку до самого кінця, всі бірки, все зараз також далі розкажу. Салончик, салон у нас не менш цікавий. Комбіновані карти, Bose, преміальна акустична система, чотири склопідйомники, електроскладування зеркал, електрорегулювання зеркал, ось такі класні глянцеві вставочки. Нічого ніде не зачухано, не заковзано. Тут стрічка добре, добре, салончик, поїхали. Та-дам, ось такі крутезні сидіння. Сидіння у нас е, такі двокомпонентні, навіть трьохкомпонентні, я б сказав, алькантара, вставочки з чогось, е, шкіра, ейрбеги. Просто сидіння дуже зручні, класні, регулювання, X-Mod накладки на пороги, пороги стан ідеальний. Ще з моментів приїхала машинка без передніх килимочків, це ми докупили. Накладки на педалі, кермо рідне, заводське, шкіряне, стан бездоганний. Пригаємо. Є система старт-стоп. В загальному по салону видозмінений також кермо у нас. Також цікаво так реалізовано, класне кермо, ручечка ка пе пе, коробка шестиступка, і це дійсно залізна, вона така прохолодна, <clears throat> шестиступочка. Є вибір режиму руху, як бачите, так як це X-Mod, тобто тут можна вибирати пересічена там місцевість, ну, типу є якісь три режими, треба про них читати більш детально, чесно кажучи, не було часу ознайомитись. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч дев'ятсот кілометрів, чесний, рідний. Кнопочки ніякі ніде не затерті. Запускаємо, машинка запускається з півтику, помилки ніякі не горять, мультикермо є присутнє. А ні, є одна помилочка, Keycard Battery Low, треба замінити, замінити <clears throat> батарейку.
В ключі, але треба розібратися, в якому саме, бо їх три, то вже власник зробить сам. Кліма у нас є, і кліма працює. Холодить дуже добре, двохзонний клімат, R-Link, уже R-Link навігація, сенсорний екран, плюс можна, є керування навігацією звідси, з джойстика. Навігація з картами України, в принципі, телефон підключається, всі налаштування є, шкіряний ручник також стан бездоганний, тут ніде нічого не подерте, це все завод, круїз, контроль, зрозуміло, є, приборна панель ось така. Також є різні налаштування, ось такий підлокотник, тут все чисто, все гарно, машинка підготовлена, приїхала трішки грязнуля, зроблений комплекс детейлінгу. І, до речі, відразу скажу, по кожному автомобілю, який ми будемо грати в подальшому для наших замовників, тобто я завжди людям поясню, що в Європі до автомобілів відносяться трішки по-іншому. Тобто вони можуть бути трішки грязненькі, там десь якісь моменти, все це все устраняється вже в нас в Україні по факту. Тобто по кожному автомобілю робиться комплекс детейлінгу, так як і по цьому. Тобто машинка була грязнулька, все там, там десь підчистили, полірнули, по салону зробили, де що треба, всі моменти устраняються, машинка передається власнику вже в ідеальному стані, щоб він їздив і не заморачувався. Та і так, та і так, та і так. Тому, в принципі, що чистенько, гарненько. Давайте відразу сервісну історію покажу, що в нас є до автомобіля. Е, так. Ще що хотів би, до речі, сказати. Зараз до цього ми дійдемо. Машинка розмитнена, договір є, сертифікат є. І ціна також, ціну ми зробили максимально класно на українському ринку. За такі автомобілі таких цін просто немає. Вони, якщо і коштують, то коштують космічних грошей. Так, є сервісна історія до автомобіля, є, ну, звичайно, є видруки з, з аукціона, фотографії, відео, все є, робота двигуна. Ось все, хтось для себе заморачувався, записував, що коли робилося. Що коли робилося, під капотом також є дуже багато бірок. І от крайня у нас відмітка, дванадцятий місяць двадцять четвертого року, сто вісімдесят тисяч п'ятсот була заміна масла, фільтрів, там ще чогось. Коротше, все-все-все є. Стієчку стабілізатора, яка додатково ми замінили, свіжий техогляд. І у нас була, був момент, вилізла після мойки, виїхали, загорілася через буквально декілька днів, як автомобіль приїхав в Україну, все було класно, все супер, виїхали з мойки, загорілась гірлянда, і машина почала підтраювати. Приїхали, розібралися, загнали на діагностику, і нашому клієнту також буде приємний бонус, у його просто повністю нова форсунка з гарантією. Siemens, як бачите, десять тисяч, десять тисяч дев'ятсот. До чого я веду, що ми завжди, хоч аукціон це такий трішки кіт у мішку, але ми завжди е- працюємо і віддаємо автомобілі тільки в такому стані, тобто, ну, щоб клієнт не переживав. Так само і тут. Є момент, виліз момент до передачі автомобіля, ми його устранили за власний, за власний кошт, а власнику буде приємно.
Так, електроскладування дзеркал. А, а і конкретно, що було по форсунці, чому загорілася гірлянда? А, просто, як мені сказали, закоротив п'єзоелемент на форсунці. Сама механічна частина форсунки в ідеальному стані, а п'єзоелемент, а, точніше електроніка по форсунці, якимсь дивом вийшла з ладу. Як, що, ніхто не знає, чому так, ну якось так, маємо те, що маємо. Задній ряд у нас також ось такий стан, як новий, класне регулювання сидінь, регулюються, піднімаються, складаються, шторки, карти, все супер. Тут також все чистенько, ось такий килимок оригінальний, під ним ніжки, все чистенько, все гарненько. Стеля також добре, сидіння також, якщо потрібно, складаються, підстаканечки типу робляться, все. Машина у нас, ще раз наголошу, повністю комплектна. Покажу. Тут все добре, Scenic X-Mod, D C I, двигунчик працює, можете побачити, не пару, не диму, взагалі нічого немає. Їде машина просто один і п'ять К дев'ять К, він їде реально дуже класно, його вистачає з головою даному, даному автомобілю. Багажне відділення чисте, класне також, без ніяких моментів. Шторка, не знаю, вона взагалі, як по мені, просто як нова, може її нею не користувалися і повісили перед продажем, але вона просто в ідеальному стані. Зсередини пластик також у нас не побитий, не пошкрябаний. Це стоечка стабілізатора, яку ми замінили, Delphi гарної якості. Е, так. Тут у нас також повнющий комплект, абсолютно нова запаска, мішка, е, набір інструменту, також все, все комплектне, все присутнє. Підсвіточка є, ніжки є. Закриваємо. Ну, тут, в принципі, все чисто, все гарно. Машинка готується до передачі нашому замовнику. Він уже в дорозі. Так. Покажу ще під капоточку. Там також багато прикольнях. Так. Газ, ліфти присутні. Зсередини взагалі ніде, в загальному по кузову теж ніде нема ніяких е, ні рижиків, нічого, під капотом нічого не намивалося, все в пилюці, яке всі рідини в нормі, заїжджали, перевіряли, приїхали, перевіряли, тобто нічого ніде не крутилось, не знімалось. Є, значить, відмітки про заміну ГРМ, як можете бачити, сто двадцять одна тисяча в четвертому місяці двадцятого року. Є відмітка про е, кліму обслуговування і є ціла куча також документів, які збирали про заміну мастила, там якісь ТО, все от крайнє, як ми можемо бачити, дванадцятий місяць двадцять четвертого року, сто вісімдесят п'ятсот. І що робилося, навіть скільки залито мастила, все написано. Далі, не знаю, чи вийде, о, покажу. Абсолютно свіжий Bosch акумулятор. Тобто машинка взагалі без фінансового вкладу на даний момент. Навіть ГРМ, по суті, замінений. Для себе можна зробити заміну ГРМ і масла. Масло замінене шість тисяч назад, ГРМ замінене шістдесят тисяч назад. В Європі заміна ГРМ раз в сто тисяч, тому, в принципі, бо там трішки другі запчастини, все можна їздити спокійно. Можна замінити для себе масло фільтра ГРМ, чисто щоб бути впевненим, це вже по бажанню клієнта. Та і все. Тому давайте підводити підсумки.
Ось такий екземплярчик був сьогодні у нас на огляді. Дуже рідкісна комплектація Сценіка е, XMod Bose. Тобто XMod Bose, взагалі XMod вони є, а XMod Bose це саме-саме максимальне, що може бути. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, без підкрасів, напряму з Європи. Як я вже казав, ми вже граємо наші машинки напряму з європейських аукціонів. Ось також машинка, яку ми зіграли, приїхала. І якби зараз будемо передавати. Ціна, е, даний автомобіль став нашому замовнику в десять тисяч дев'ятсот доларів. Е, Враховуючи цю комплектацію, цей стан і чесний оригінальний пробіг, я вважаю, що ціна дуже класна, тому що на українському ринку ціни, якщо і є такі автомобілі, то ціни на них варіюються від там одинадцяти п'ятсот до дванадцяти п'ятсот, десь так. І то треба дивитися більш детально автомобіль. Тут він підготовлений, з повним пакетом документів, зроблений, десять дев'ятсот, така ціна. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.